Привіт! От задумайтесь, як зобразити нашу величезну круглу планету, що постійно летить у космосі. Це, знаєте, загадка на тисячоліття. Історія про те, як людство вчилося малювати портрет власного дому, це шлях від спостереження за тінями на місяці аж до джі пі ес, що є у кожного в кишені. Ну що ж, давайте починати цю подорож. Отож, почнемо з питання, яке здається ну зовсім простим, але воно ж і неймовірно глибоке. Відповідь наче очевидна, так? Але ж ні, людство тисячі років шукало докази. Це, власне, і є перша загадка, яку ми спробуємо розплутати. І уявіть собі, задовго до будь-яких космічних польотів, ще в четвертому столітті до нашої ери, перші докази знайшли просто дивлячись у небо. Арістотель. Він помітив одну цікаву річ. Під час місячних затемнень тінь, яку відкидає Земля, завжди кругла. А тепер подумайте, яка єдина форма завжди, за будь-яких умов, відкидає круглу тінь? Правильно, куля. Геніально і просто, чи не так? Але, знаєте, одних лише спостережень було замало. Потрібен був, ну, такий собі остаточний фізичний доказ. І ось тут на сцену виходить навколосвітня подорож під керівництвом Фернана Магеллана. Саме ця експедиція вперше в історії довела – так, Землю справді можна обігнути морем. І це ж була справжнісінька епопея. Тільки вдумайтесь, три роки в морі, шалені втрати, навіть сам Магеллан загинув. Але коли той єдиний корабель, Вікторія, нарешті повернувся до Іспанії, він привіз доказ, який вже неможливо було заперечити. Наша планета кругла. Все, світ після цього змінився назавжди. Ну що, здавалося б, загадку розгадано, Земля куля і крапка. А от і ні, не зовсім. Проста відповідь «сфера» – це, виявляється, ще не вся правда. Насправді все трохи складніше і, чесно кажучи, набагато цікавіше. Так, ключовий момент тут – це обертання. Постійний рух нашої планети створює відцентрову силу. Уявіть, ніби ця сила трохи розтягує Землю на екваторі і одночасно сплющує на полюсах. Саме через це Земля не ідеальна куля, а те, що називають еліпсоїдом обертання. Але наскільки велика ця різниця? Може здатися, що вона величезна, але насправді всього двадцять один кілометр між екваторіальним та полярним радіусами. От подивитися з космосу цього майже не помітиш. Проте для сучасних джі пі ес-систем, чи, скажімо, для запуску супутників, ця, на перший погляд, дрібниця, вона просто критично важлива.
Але це ще не все. Є ще точніша модель. Дивіться, якщо еліпсоїд – це така собі ідеальна, гладенька математична фігура, то геоїд – це вже реальність. Він враховує, що маса всередині нашої планети розподілена, м'яко кажучи, нерівномірно. Тобто десь під землею є щільніші породи, а десь легші. І все це створює такі собі гравітаційні пагорби та долини. Ось їх і відображає геоїд.
Ось це порівняння, до речі, все чудово пояснює. Оця плавна лінія – це наш ідеалізований еліпсоїд, а хвиляста, нерівна – це вже реальний геоїд. І що найцікавіше, саме оця хвиляста поверхня і є тим справжнім рівнем моря, від якого ми відраховуємо абсолютно всі висоти на планеті.
Добре, з формою розібралися. Але це насправді лише половина історії. Бо ж наша планета не стоїть на місці. Зовсім ні. Вона перебуває у постійному такому складному русі. Русі, який визначає все наше життя.
По суті, все наше життя визначають два таких собі космічні танці. Перший танець – це обертання навколо власної осі. Він дарує нам зміну дня і ночі. А другий танець – це обіг навколо Сонця, завдяки якому ми маємо пори року. І обидва ці рухи, звісно, є результатом складної гравітаційної гри у сонячній системі.
Так, саме завдяки обертанню ми щодня бачимо схід та захід сонця. Але є тут один надзвичайно важливий нюанс – це нахил осі. От просто уявіть на мить, якби вісь була ідеально рівною, перпендикулярно до орбіти, то тривалість дня і ночі була б однаковою. Завжди. І по всій планеті. Жодних білих ночей чи полярних зим.
А тепер подивіться, як це все працює разом. Саме через цей нахил осі, коли Земля робить свій річний оберт навколо Сонця, то північна, то південна півкуля ніби підставляє себе під прямі сонячні промені. Коли промені падають на нас майже прямо, у нас літо. А коли вони ковзають по дотичній, настає зима. Ну геніально ж просто.
Окей, підсумуймо. Ми маємо сплюснуту кулю, яка одночасно крутиться навколо себе і літає навколо Сонця. Питання – як усе це зобразити? Ну, першим і, до речі, найточнішим рішенням став глобус.
І ось тут є один критично важливий момент. Глобус – це єдиний, я наголошую, єдиний спосіб побачити нашу планету без будь-яких спотворень. Ані форм материків, ані площ, ані відстаней, взагалі нічого. Це, по суті, ідеальна мініатюрна копія Землі.
А це просто неймовірний артефакт. Ви тільки подивіться. Це ж найстаріший глобус, що зберігся до наших днів. Його зробили ще до того, як Колумб повернувся зі своєї подорожі до Америки. Це ж найкращий доказ того, наскільки сильно люди прагнули побачити свій світ, побачити його у справжній сферичній формі.
Так, глобус – це ідеальна модель. Але погодьтеся, є в нього один величезний недолік. Він жахливо непрактичний. Ну не візьмеш його з собою в похід, правда? І ось це підводить нас до наступного геніального винаходу людства.
Звісно ж, карта. Це і є та сама геніальна спроба вирішити найбільшу проблему глобуса – його громісткість. Бо ж задача стояла яка? Як вмістити цілий світ собі в кишеню? Відповідь проста. Треба зробити його пласким.
І ось тут ми підходимо до центральної, вічної проблеми всієї картографії. Спробуйте уявити, що ви хочете розрівняти шкірку апельсина на столі так, щоб вона не розірвалася. Не вийде, правда? От так само неможливо ідеально зобразити сферичну землю на пласкому аркуші паперу без якихось розривів чи розтягнень. І оці неминучі помилки, власне, і називають спотвореннями.
Бо карта – це ж не просто гарний малюнок. Ні, це цілий текст, написаний особливою візуальною мовою. І щоб його прочитати, треба знати її граматику. А це умовні знаки і, що найголовніше, масштаб.
Масштаб, по суті, це наш перекладач. Він перекладає з мови карти на мову реальності. Простіше кажучи, він показує, у скільки разів зменшили реальний світ, щоб він помістився на папері. Без нього ми б дивилися на дві точки і поняття не мали, що між ними – десять метрів чи сто кілометрів.
От найпростіший приклад. Бачимо на карті запис один сантиметр дорівнює одному кілометру. Це дослівно означає, що кожен сантиметр, який ми вимірюємо лінійкою на папері, в реальності відповідає цілому кілометру на землі. І все, абстрактне поняття одразу стає кришталево зрозумілим.
Ну і нарешті легенда, або ж умовні знаки. Чесно, без неї будь-яка карта – це просто набір якихось незрозумілих ліній та кольорових плям. Саме легенда перетворює цей хаос на безцінне джерело інформації. Вона, як словник, пояснює, що означає кожна риска, кожен колір, кожен символ. Це, без перебільшення, найважливіша частина будь-якої карти. Отже, подивіться, який шлях ми пройшли. Від простого спостереження за тінню на місяці до створення надскладних моделей типу геоїда і таких звичних інструментів, як карти. Ми, по суті, розгадали загадку, як побачити наш світ. Але що ж далі? Яким буде наступний крок? Як виглядатиме наступна карта нашої планети?